Блять. Що? Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в невеличку гру «Репортаж створіння з півдня». Тож, не будемо зволікати і починаємо. восьме августа дві тисячі двадцять четвертого. Я завжди чув історії про город поблизу мого дому. Так, мені треба добратися до мотелю. Воу-воу-воу-воу-воу. До речі, це мені зараз нагадує одну гру, м, наче The Mimic. Щось бачу. А, мені треба було зупинитися на заправці для того, щоб купити бензину. І так само я захотів придбати трошки їжі. Добре, але графіка з біса класна. Добре? Блін. Що це? Що? Це звідки? А, не дивись на нього, він контролює твій розум. А, я знаю, що мені не здобрувати, але не повторюй мою ошибку. Так, що тут якісь... Но, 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 но. Так. Ага. Це звідси? Добре, не зря сюди пішов. Джеймсон Стор. О, боже. Ой, можу. Підемо побазікаємо. Робітник, доброго дня. Що ви тут робите? Ах, нормально, шукаю щось поїсти. Ну, добре, тут багато чого є. Гей, ти нічого не знаєш про мотель? Я чув, він десь тут. О, так. Багато людей там зупиняються. Це навіть така цифра, яку ти уявити не можеш. Але я ніколи не бачив, щоб хтось там був уночі. Будьте обережні. Ох, дякую за інформацію. <laughs> Візьми це на цей раз безкоштовно. Ого, дякую. Що? Так, тепер мені треба повернутися до машини. Що? <laughs> Окей, добре, так. Та, блядь, пропустіть мене.
Так. Ну, а якось рівно просто їхати. Окей, нанюхався якимись газами біля мусорки. Я нарешті прибув до місця, де я хотів спати. Я хотів задати декілька питань людям про істоту. Місце виглядало досить круто. Так, мені треба піти в готельний ресепшн. Ці невидимі стінки — це просто що... щось з чимось. О, ласкаво просимо. Ви хочете тут на ніч лишитись? Чи в Адідасі? А, я не знаю, але я заплачу вам за ніч, якщо я лишусь. Добре, одна ніч коштує п'ятнадцять доларів. Я не знаю, якийсь пістолет у кімнаті. Але ліжко не зроблене. Добре, ось вам п'ятнадцять доларів за цю ніч, не хвилюйтесь. Добре, ось, ось ваш ключ. Добре, ось ваш ключ. Це перша кімната зліва. Дякую. Блять. Дідько, ти мене налякав. Я хотів сказати робіт. Як це? Я хотів сказати хазяїну, що туалет не працює. І довго ти отак от за мною стояв? Я тут навчаюсь, і батьки платять за мотель для мене. Е, це добре, але чому ти не орендуєш дім? Я не знаю, батьки не хочуть цього. Добре, я розумію. А ти чув легенди стосовно цієї істоти з міста? Ти щось бачив? А, ну так, взагалі я бачив дещо незвичне перед магазином. Ми маємо про це поговорити завтра. Це важливо. Блядь. Двері одразу зліва. Ось.
О, дійсно. А... Цей This is America. Я хотів. Ні. м. Я хочу поспати. Дідько, хотів подивитися, що є в кімнаті. Я чую якісь дивні звуки в моїй ванні. Після цього я повернувся до ліжка. Звуки і звуки. Блять. Єбать, єбать, дев'яте августа дві тисячі двадцять четвертого. Блять. Цієї ночі я мав кошмар. Єбать, ну що так делать? Я прокинувся, втомившимся, і це був нормальний день. А, в мене багато чого случилось на наступний день. Тож я пішов на роботу. І на наступний день вночі мені треба поговорити з менеджером. Після цього я маю подивитись на Мінга. Блядь, ну це, це було так подло просто. Я, я не очікував, що він зі шафи вилетить. Тук-тук. Добрий день, як вам ніч? Е, Добрий, а що за ніч? Е, ну, кровать була нормальна. Я думаю, за роботу, яку я зробив, ви дасте мені трошки грошей. Добре, за роботу, яку ти виконав для мене, я можу дати тобі безкоштовну ніч тут. А, ти маєш викинути сміття. Окей, добре, тоді я почну попрацювати. Так. Викинути сміття. Ох. Блять. І що це було? О, блядь. І головний герой це не бачив? Серйозно? От така хуйня навряд чи в шкаф лізла. Щось трохи герой гіперболі.
Ой, бля. Привіт, я тут дещо шукав. Блядь. З самого початку зробити. О! Блядь. Кановому взагалі нормально схоже. Привик, привик просто. В принципі, якщо не монстр, то хтось інший. Так. дев'яте августа, час ночі. After morning. Так, після того, як я перекусив, е, ми пішли в мою кімнату поговорити про щось. Е, Що ти хотів мені розповісти? Е, Про те, що я бачив е, відоме південне створіння. Е, Та тут багато людей зникло через нього. Я в небезпеці? Тільки як ти представиш собі це створіння, воно буде слідувати за тобою всюди. Навіть в твоїх е, жахливіших кошмарах. Я бачив е, через вікно, як це створіння унічтожає машину і забирає, як це, військове спорядження. Думаєш, він може вбити мене? Е, чи я можу попитатись е, звинтить звідси? Прямо щас. Що? Єбаш! Єбаш! Та ну. Окей, нащо я лишив дробовика там? Конечно же, я в підвал, да. Це що таке було? Єбать. Ви що таке творите? А де він на мене орав? Ключ бачу. А що ж то кричало на мене? Шиза? Блін, я думаю, пробачте. О! Добре. Я думаю, треба починати запікувати такі відоси. Що це за кімната така, звідки я броню знав? Я помер того дня. Так, тож ми знов тут. Тепер спробуємо.
Дати йому відсіч. І я нарешті зміг перемогти чудовище. А, я опублікував багато фотографій. Це була чудова с- історія, яку я написав а, в пам'ять про Мінга. Лежить довольний. Добре, тож зіграли в таку доволі непогану гру. О, повзе, повзе, ось, повзе, повзе. Що можу сказати? Дуже цікаво. В принципі, коротко, тримаю в напрузі, але все ж таки більш бере не так, може, атмосферу, як цими скримерами, бо ти ніколи не знаєш, хто ще вийде з якогось угла. Е, Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і гарного вам дня чи вечора.